З 1 січня 2026 року в Україні набудуть чинності зміни до національного календаря профілактичних щеплень. Згідно наказу Міністерства охорони здоров'я України від 5 березня 2025 року, це наказ номер 396 і називається «Про внесення змін до календаря профілактичних щеплень в Україні». Серед ключових змін у календарі щеплень з 2026 року заплановані. По-перше, обов'язкова однократна вакцинація проти вірусу папіломи людини для дівчаток віком 12-13 років. По-друге, повний перехід на інактивовану поліовакцину замість оральної вакцини ОПВ, тобто в крапельках. Застосування комбінованих вакцин і перегляд віку проведення деяких щеплень, щоб забезпечити кращий імунітет захисту дітей. З нового року в національний календар профілактичних щеплень включена безоплатна вакцинація проти вірусу папіломи людини. Нововведення є частиною комплексу рішень указу президента України щодо профілактики, ранньої діагностики та лікування злоякісних новоутворень. Безкоштовне однократне щеплення проти вірусу папіломи людини, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, здійснюється сьогодні у 75 країнах світу. Загалом вакцинація проти вірусу папіломи людини включена до національних програм імунізації в 149 країнах світу. Перші поставки дев'ятивалентної вакцини проти вірусу папіломи людини очікуються в Україні уже в кінці цього року і, звичайно, буде розвезено в регіони України, в тому числі і в Кіровоградську область. Наразі щеплення проти вірусу папіломи людини входить до календарів більшості країн світу і чудово себе зарекомендували, зокрема, як профілактика раку шийки матки, смертність унаслідок якої в Україні, на жаль, в 2,5 рази вище, ніж у країнах Європейського Союзу. У 2026 році державним коштом заплановано вакцинацію дівчаток віком 12-13 років, і ця вікова категорія є пріоритетна з погляду ризику інфікування та розвитку хвороби і має найбільш прихильність батьків пацієнток. Якщо взяти статистику, то в Кіровоградській області у 2024 році проти вірусу папіломи людини за згодою і ініціативою батьків було щеплено 157 дівчаток. За 9 місяців цього року ми маємо 147 дівчаток, які щеплені проти вірусу папіломи людини. Це в основному місто Кропивницький і Олександрійський район. Друге нововведення, яке є ключовим у календарі профілактичних щеплень і війде в силу з 1 січня 2026 року, це заміна поліомієлітної вакцини з оральної поліомієлітної вакцини ОПВ, тобто тої, що в крапельках, на інактивовану поліомієлітну вакцину, тобто ін'єкціонну. Сьогодні ми поєднуємо схему І ІПВ, і ОПВ, тобто використовуються дві вакцини. Однак, враховуючи останні міжнародні рекомендації, остаточне викорінення поліомієліту можливе лише при використанні інактивованої вакцини ІПВ. З нового року Україна повністю прийде на цю вакцину, і це буде відповідати глобальним рекомендаціям. Поліомієліт викликає гострий вялий параліч у одного з 200 інфікованих. До 15% паралізованих хворих, на жаль, помирає, зокрема через параліч дихальних м'язів. І найбільш вразлива категорія – це діти до 5 років. Завдяки масовій кампанії вакцинації захворювань на поліомієліт у всьому світі захворювання знизилось на 99%. Але водночас поліомієліт сьогодні ще не викорінений, тож він залишається смертельною небезпекою для кожної невакцинованої дитини у всьому світі. Ще одним наближенням до світових стандартів, якщо ми говоримо про вакцинацію проти поліомієліту, стане п'ятидозова схема вакцинації. Нині наш календар профілактичних щеплень передбачає шосту дозу у віці 14 років, які з 1 січня скасують. Якщо дитина 14 років уже перебуває за кордоном, вимагати введення цієї дози в країні вже буде не потрібно. Що стосується епідситуації з поліомієліту, останні випадки поліомієліту у Кіровоградській області реєструвалися ще у 60-х роках минулого століття. А у вересні 2023 року Україна отримала підтвердження від сертифікаційної комісії Європейського бюро Всесвітньої організації охорони здоров'я про закриття спалаху поліомієліту в Україні. До цього Україна значилася у списку неблагополучних країн щодо епідемічної ситуації з поліомієлітом, оскільки в 2021 році було виявлено циркуляцію поліовірусу у двох випадках захворювання дітей із синдромом гострого вялого паралічу, і це було у Львівській та Закарпатських областях. Зміни, які стосуються щеплення проти вірусного гепатиту Б. З 2026 року буде запропонована комбінована схема вакцинації проти вірусного гепатиту Б дітям. Сьогодні вірусний гепатит Б проводять окремо за схемою у перший день народження дитини, тобто в пологовому будинку, а потім у 2 і 6 місяців. З 26-го року, з 1 січня, буде запропонована сучасна комбінована вакцина, і таке щеплення буде одночасно проводитися разом із протикашлюком, дифтерією, правцем, з гемофільною інфекцією, а також вірусний гепатит Б доєднається, і будуть використовуватися сучасні комбіновані вакцини проти кількох інфекційних захворювань одночасно, що в результаті зменшить кількість ін'єкцій для дитини та кількість візитів до медичного закладу. Хочу зупинитися ще, коли ми говоримо про комбіновані вакцини і проти правець і дифтерію, то особливо важлива ситуація під час воєнного стану.
Яка турбує сьогодні всіх, це вакцинація проти правця, якщо б зрозуміло було, це стовбняк. Останній випадок стовбняка правця у Кіровоградській області закінчився летально, трагічно, і це було виявлено у серпні 2013 року у 29-річного чоловіка з Онуфріївського на той час району, який був щеплений проти правця більше ніж 10 років тому, постраждав від колотої рани стопи, коли травмувався цвяхом ржавим, і людина, на жаль, померла. Тому проводити профілактику правця сьогодні під час воєнного стану дуже важливо, враховуючи те, що під час обстрілів ми можемо травмуватися. І смертельна хвороба подряпин, як її називають її в цілому світі, вона дуже небезпечна. Правець – небезпечна інфекційна хвороба, яка зразу ж вражає нервову систему і призводить до сильних болючих м'язових спазмів, тобто до судом. Ризики смерті від правця дуже великі. Навіть якщо отримувати медичну допомогу, то ризик смерті від правця може досягати до 80%. Збудник правця, бактерія Clostridium tetani, потрапляє в організм людини з ґрунту або екскрементів тварин через рани, порізи, подряпини, опіки, через укуси тварин, нестерильне обладнання для пірсингу, татуювання, ін'єкцій, травмування гострими предметами та уламками деревини. Якщо ми візьмемо статистику, що стосується правця, то вона, на жаль, невтішна. У 2025 році за 9 місяців виявлено 7 випадків правця, із них двоє дітей. У минулому 2024 році в Україні було зафіксовано 12 випадків правця, які деякі з них закінчилися трагічно. Тепер ми говоримо про інші зміни, які є у новому календарю профілактичних щеплень. Це схема вакцинації від кору, краснухи і епідемічного паротиту. Ми всі знаємо, що вакцинація проти кору, краснухи і паротиту проводиться однією вакциною КПК, і ця схема сьогодні стандартна діє в 1 рік і у 6 років. З наступного року змінюється схема в 1 рік і в 4 роки. Саме така схема, більш раннє щеплення проти кору, це враховано з ризиком спалахів кору, які сьогодні є в Україні. І це надасть нам змогу забезпечити наших дітей у більш ранньому віці і запобігти важкому перебігу захворювання і виникнення ускладнень. Якщо ми говоримо про кір, то це одна з найбільш контагіозних інфекцій. Якщо один хворий є і є навколо його 10 невакцинованих, то 9 обов'язково захворіє. Ми знаємо спалахи, ми знаємо епідемію кору, тому вакцинація від кору сьогодні дуже важлива. Останній випадок кору в Кіровоградській області був у 2021 році, коли дорослий чоловік приїхав хворий в Олександрівську територіальну громаду уже з симптомами кору. Враховуючи своєчасне проведення епідрозслідування, своєчасну ізоляцію, госпіталізацію такого хворого і те, що в його оточенні діти були всі вакциновані, які з ним контактували, нам вдалося своєчасно локалізувати це осередок цієї інфекції і не допустити розповсюдження інфекції у нашій області. Якщо ми говоримо про статистику хвороби сьогодні в Україні, то захворюваність зростає. Якщо ми говоримо про кір, то сьогодні за 9 місяців близько 1500 випадків кору зареєстровані в Україні, і тому швидке щеплення і раннє щеплення захистить наших дітей від цього захворювання. Проти кору немає специфічного лікування, є лише профілактика кору, вакцини мають прекваліфікацію ВООЗ, найвищий сертифікат якості. Ще зміни, які проводяться у національному календарі профілактичних щеплень, це вакцинація від туберкульозу. Тепер щеплення проти туберкульозу будуть проводити у пологовому будинку після 24 годин після народження дитини. Зараз проводиться на 5-6 день. Чому важливо вакцинувати саме немовлят? Тому що туберкульоз у маленьких дітей зрідка вражує лише легені і проявляється лише кашлем. Натомість ця хвороба у дітей вражає всі внутрішні органи, лімфатичну систему, кістки і навіть оболонки мозку. Імунна система дитини, новонародженої дитини, не в змозі впоратися із підступним збудником туберкульозу. І, власне, імунна система й дорослих теж часто не може цього зробити, адже туберкульозна паличка вселяється в клітинах імунної системи і прекрасно себе почуває і поширюється організмом. Аби її знищити, потрібна дуже організована імунна відповідь, більше схожа на специфічну операцію. Навіть однієї бактерії туберкульозної палички може бути достатньо для ослабленого організму, або аби спричинити хворобу. І ця хвороба дає ускладнення і часто закінчується летально. Тому саме дітей важливо вакцинувати проти туберкульозу, і ефективний захист гарантований триває щонайменше 5 років. Якщо беремо епідситуацію із туберкульозу у Кіровоградській області, то Кіровоградська область сьогодні за статистикою знаходиться на 5-му місці в Україні по захворюваності на туберкульоз. А по захворюваності на дитячий туберкульоз ми, на жаль, на першому місці. Враховуючи такі щеплення проти туберкульозу, я можу сказати, що у нас епідемічна ситуація в області залишається напруженою. Лише у цьому році за 9 місяців ми зареєстрували вже 297 випадків туберкульозу, Хоча на 10% це менше, ніж за 9 місяців минулого року, якщо порівняти. Серед них є 44 випадки туберкульозу у дитячого населення, і рівень туберкульозу залишається на п'ятому місці в Україні після Одеської, Житомирської, Миколаївської та Запорізької області. І ще раз наголошую, що у цьому році із 49 територіальних громад випадки туберкульозу не реєструвалися в нашій області лише у 7 територіальних громадах – Гурівській, Великоандрусівській, Ганнівській, Голованівській, Завалівській, Надлацькій і Перегонівській. Ще нововведення в календарю профілактичних щеплень, що стосується туберкульозу, діткам до 9 місяців, які не контактували із хворим на туберкульоз і не були по якійсь причині щеплені у пологовому будинку, вакцинацію будуть проводити в закладах охорони здоров'я без попередньої проби підшкірної туберкулінової проби, якщо не було контакту з хворим на туберкульоз. От враховуючи такі зміни, медична спільнота Кіровоградщини готується до нововведень. За державною установою Кіровоградський обласний центр контролю та профілактики хвороб є сьогодні навчання всіх медичних працівників, які задіяні і будуть задіяні у проведенні профілактичних щеплень на території нашої області, підготовки до цих нововведень. У нас навчено 4 тренери, це лікарі-епідеміологи з вищої кваліфікаційної категорії, які з 11 листопада цього року розпочали каскадні тренінги, тобто 18 тренінгів буде проведено для медиків, 500 медиків усіх територіальних громад, які залучені для проведення профілактичних щеплень, а це саме лікарі загальної практики сімейної медицини, педіатри, медичні сестри кабінетів профілактичних щеплень. Ми проводимо як виїзні тренінги у Олександрії, Новоукраїнській, Голованівській для близлежащих територіальних громад, і основна маса їх буде проведена у місті Кропивницькому. Тренінги проводитимуть навчені, сертифіковані тренери, які пройшли таку підготовку на національному рівні. І це не просто навчання прочитати лекції, але це і проведення практичних завдань, надання невідкладної допомоги при якихось ускладненнях, це дотримання правил транспортування, зберігання, дозування вакцин. Особлива увага вділяється нововведенню вірусу папіломи людини цій вакцині, і обов'язково після таких тренінгів медичний персонал проходить тестування, і їм лише після успішного складання тестування видаються сертифікати, тобто з 1 січня 2026 року вони будуть сертифіковані і будуть допущені до проведення профілактичних щеплень по нововведенням. Сьогодні під час особливо воєнного стану дуже важливо Дітей захистити від вакцинокерованих інфекцій. Це тих 10 обов'язкових щеплень, які є уже в календарі профілактичних щеплень, і 11 обов'язкове щеплення, яке вводиться з 1 січня, це вірус папіломи людини. Вакцини сьогодні в області є в достатній кількості. Вони розвезені і є в закладах охорони здоров'я. Вакцинація в Кіровоградській області, в Україні безкоштовна і добровільна. Сьогодні не потрібно мати декларацію з сімейним лікарем. Сьогодні можна звернутися до будь-якого найближчого закладу охорони здоров'я, і це важливо тим людям, які тимчасово знаходяться на Кіровоградщині чи транзитом тут перебувають. Якщо є бажання провести профілактичне щеплення, декларація сімейним лікарем не потрібна. Досить лише звернутися до найближчого закладу охорони здоров'я і провести профілактичне щеплення. Обов'язково є інформована згода батьків, якщо це дитина, або опікунів, огляд лікаря перед профілактичним щепленням, збір анамнезу, тому що є люди з особливостями, є хронічні захворювання, і якщо це потрібно, лікар призначає індивідуальну схему вакцинації. Сьогодні обов'язок кожного батька, кожної матері переглянути календар профілактичних щеплень своєї дитини і зробити його вчасно.